Доброго дня! Сьогодні ми вже другий день на демополі. Офіційне відкриття було. І трошки хочу розказати про такий популярний п- продукт, який є в Україні, це редис. Зараз я зроблю коротке відео. Вперед! І так, новий продукт для України, він вже комерційний е, в нас, і ми перший рік його е, продавали, дуже гарний результат показує. Це гібрид Цезар. Женя зараз покаже, покажи, будь ласка. Е, Унікальність даного гібрида, що його можна вирощувати на протязі всього сезону, тобто він витримує і е, низький, низький світовий режим, він витримує весняні, весняні е, непогоди, він витримує літню жару і осінню нестабі- нестабільну погоду. Зараз на даному полі воно було висіяно якраз, це в нас в серпні місяці, це осінній період, ми побачимо, в принципі, дуже, дуже гарно, дуже гарний продукт. От уже отак він виглядає, дуже гарний, гарний колір, стабільна, стабільна рослинка, не, не дуже велика гичка на даному гібриді. В Україні він пройшов е, дуже класні, пройшов дуже класні випробування е, в темний період, е, і він відноситься до е, тен, е, світло, світло витримуючих гібридів, таких як ми його позиціонуємо на рівні з нашим донором. Отак він виглядає. Як я вже і раніше казав, гарний, гарний колір, гарна гичка і е, універсальність даного гібрида на високому рівні. Тому е, залишайтеся з нами, звертайте увагу на новинку і е, випробовуйте в своїх виробничих умовах. До зустрічі!